Було страшно, та й все. Йдеш, не знаєш, чи воно прилетить, чи не прилетить тобі. Окупація була, вони ж тут лазили, все вигрібали в людей. У нас тобі так не дуже, то, що стара хата, ми старі люди, вони більше йшли там, де заможні люди.
Ой, Господи.
Вони вже сюди попривозили і боєприпаси, оце в цій хаті на городі, рядом же ж боєприпасів було дуже багато. Урали, чи як вони ці машини великі їздили прямо отаково. То ми побоялися та пішли туди далі жити до брата мого, пішли жити, бо тут було дуже страшно, бо думаємо, ну не дай Бог, отак зірвуть і те. І якраз у ту ніч зірвали були оце газорозподілитель, тільки на цій стороні, це вже новий поставили. Страшно було. Ну що, як воно йдеш, а в мене ще хазяйство було, корова, дві навіть корови було, свині були, кури, качки, ми те все повипускали, собаки повипускали, корову повипускали. Ту корову одну вбило, другу ранило і те, вона кров'ю стікла, та і все. Тюки з соломи туди позносили, одіяла всякі, ото куфайки, що було, позносили, вкривалися та й так і жили. А що ж? Як страшно, то воно. А у брата теж погріб такий дебелий в його, хороший погріб. І ще й він і буржуйку в погрібі поставив. То ми там у погрібі нас жило 8 людей. Ну, а так варили на такі три ножки, варили, на сковороді жарили, шкварили, то дровами палили, бо вже не газу не було, не світла не було. Ми хліба аж, мабуть, місяця два не бачили. Люди почали виїжджати, виїжджати, виїжджати. Тут на кінець, я не знаю, 5 чи 6 чоловік у селі осталося. Ми були більше год і 3 місяці ми в Кривому Розі жили. А тоді вже як наші прийшли, приїхали вже додому.
Хацапи. І він в хаті жив.
А так усе було порозбито, тут забор був геть, ми зняли, та це новенький, нам же ж трошки була допомога, то ми оце забор собі, бо не можна було, собаки всі з усього села у двір. Тут 8 прильотів у нас було. Он ступеньку верхню, тут ось я засипала яму, там на толоці яма, ззаді хати в нас, а там із граду 2 ракети прилетіло. То нам нову хату заваляло повністю. Ну, а ця якось вижила трохи, то вже син зробив у хаті ремонт. Нам приїхали, кришу перекрили, спасибо. Ось штукатурить треба все, то осколками побило. Ну, це ж дали нам цю хату, як ту розбили, нам взагалі не було куди. Не віщі, не самим думали переїжджати, то дали нам цю хатку. Сарайчик побитий, нема де й дрова скласти. От кухонька оця теж побита. Ось оцю хату розбило повністю. У нас же ж тут і вікна, і криша, і двері. Хай вікна не були сучасні, ну були дерев'яні вікна, все була хата як хата. Ну, розбило та й все. Жалко, що таке, хочемо відновлювати. Ну, ще поки немає. Немає, треба балки купляти, треба гроші. І в городі страшно, і в селі страшно. Ну, а жити то треба. Жити треба, хто його знає, як воно буде. Та й може буду жити. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, як дивишся, людей є, то теж людей взагалі є.